Наче ті сніговики, стоять майданівці у мороз та хурделицю. Обурені нічними подіями у столиці, кажуть, вже не за Європу вийшли, а за тих українців, на котрих знову піднялася беркутівська рука.
Сьогодні рано включаєш телевізор, дивишся, що вчора дивишся на ту, на, на, на нього, що він завіряє, що ми не будемо бити людей, що ми, значить, буде все у нас все. І сьогодні таке ночі робити з людьми, ну ви знаєте, це сидіти коло телевізора більше не можна. Треба виходити всім людям, треба піднімати людей наших всіх.
Обурені і свавіллям судових виконавців, бо ті, кажуть, виносять свої рішення під диктовку влади. В цей час, до слова, у приміщенні Хмельницького апеляційного суду обласна влада якраз вітала суддів з професійним святом.
Я за те, щоб нас вибирали суддів, надали їм повноваження, бо до сьогоднішнього дня і на сьогоднішній день вони всі є самозванцями. Повернути третю гілку владу і народу.
Власним коштом, власним ходом хмельницькі підприємці гуртуються та рушають до столиці.
За свої кошти, дають свої буси, підприємці їдуть. Сьогодні кілька бусів вже відправилося з Хмельниччини, відправляються з ринку ще буси увечері. Іменно по своїй ініціативі. Люди, які приїхали ночі сьогодні, поїхали назад уже.
Ті ж, хто вже повернувся до Хмельницького, запевняють, патріотична атмосфера, котра вирує у Києві, здолає будь-які перешкоди.
Там дух великий, там святиня, там моляться. Казали, в облогу беруть Беркут, внутрішні війська підходять до Майдану. Робиться розчистка зараз буде по всіх наших блокуваннях. Ви знаєте, ні в кого не содрогнулось серце.
Прямо із Майдану Незалежності до Києва виїздять автобуси. Сьогоднішні нічні події графік руху змінили. Відтепер люди рушають до столиці щогодини, а не двічі на добу.
Сьогоднішній день ми щогодини відправляємо людей по мірі їх надходження і заповнення бусів. На сьогоднішню п'ятнадцяту годину буде відправлено десь приблизно сто двадцять п'ять чоловік.
Ті, хто не в змозі приєднатися до столичного Євромайдану, не стоять осторонь, допомагають як можуть.
Щогодини, щохвилини надходить маса дзвінків, люди записуються на Київ, приносять багато теплих речей, їжі, максимально допомагають коштами.
Я підтримую від всієї душі, від всієї душі, і нехай ці діти тримаються. І я маю діти, онуки, і нехай вони живуть в європейській країні, а не в країні бандитів.
Тим часом у столиці подоляни очікують на підтримку своїх земляків та відстоюють право на європейське майбутнє.
Несемо відповідальну справу, охороняємо козацький редут. Ну, як бачите, прохідну. Відслідковуємо, щоб не проходили сюди люди в нетверезому стані.
Працюємо з підприємцями Хмельниччини, допомагали їм відстаювати своє право на нормальне життя, спокійне життя на майданах податкових. А зараз така ситуація, що вже треба не за підприємців думати, треба думати за весь український народ.
Я думаю, що все буде добре, що ми вистоїмо.
Нас тут дуже багато. <clears throat> Такий дух тут літає, тут, тут цілу ніч моляться священники, тут цілу ніч лунають гасла патріотичні. Тут такий дух, що я думаю, що Господь Бог повинен нас почути.
Хмельницькі активісти запрошують усіх небайдужих долучитися до них у столиці, адже разом ми сильніші. Тим часом у обласному центрі ті, хто не мають змоги зараз їхати в Київ, пройшлися вулицями міста, тим самим підтримуючи столичний майдан.